Під час брифінгу Микола Гудима, директор Шосткинського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, нагадав, що кожен громадянин може звернутися до їх установи і реалізувати своє право, гарантоване Конституцією України.
Українська система правової допомоги найбільша в Європі та один з найуспішніших соціальних проєктів. Це Міністерство юстиції України <clears throat> та уряду. Я ще вважаю, що безоплатна допомога – це правильно було прийнято урядом, ця допомога.
Центр має розгалужену систему, яка дозволяє надавати допомогу усім, хто її потребує.
Шосткинський місцевий центр е, має чотири самостійних структури, це підрозділи наші. Це Глухівська, Кролевецька, Есбудська і Ямпільська бюро правової допомоги сектори. Значить, за п'ятнадцятого року працює Шосткинський місцевий центр. Було, до нас звернулося більше п'ятдесяти тисяч клієнтів. Це дуже багато. І всім була надана правова допомога.
Юлія Зацаринна, головна фахівчиня зв'язків з громадськістю та пресою відділу правової допомоги, розповіла, які особливості роботи центру в умовах воєнного стану. Фахівчиня підкреслила, що установа працює в звичайному режимі і приймає відвідувачів, і окрім того надає консультації дистанційно.
Є такий мобільний додаток, мобільний додаток «Безоплатна правова допомога», і там людина може якби проконсультуватися онлайн. Також є телефон системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Це такі якби дистанційні форми отримання безоплатної правової допомоги. Також у нас є Віка Легалейт, це наша якби така правова абетка, де людина може проконсультуватися, пошукати якусь консультацію для себе. Це для того, що якщо вона особисто не зможе прийти до нашого центру.
Фахівці працюють не лише у стінах своєї установи, а йдуть, як то кажуть, в люди.
Ми даємо допомогу в консультативних пунктах доступу. Це приміщеннях органах державної влади, місцеве самоврядування, громадських організаціях, навчальних закладах. Тобто безпосередньо ходимо до, до місця їх знаходження, консультуємо громадян. Тобто це і волонтерський центр, як казала, громадські організації, і також ця консультативна психологічна служба.
Правозахисники активно співпрацюють з волонтерськими центрами та внутрішньо переміщеними особами, які мають право на безоплатну допомогу.
Ми приходимо безпосередньо в ці центри, волонтерські організації і консультуємо громадян. Тобто людина може одночасно отримати безоплатну правову допомогу і гуманітарну правову допомогу. Це, ну, якби добре, тому що якби людина прийшла, і ми вже тут безпосередньо консультуємо. Ну, дуже багато переселенців не знають, які переміщаються з інших областей, там Харківської, Херсонської області. Дуже багато людей, переселенців не знають, як ті самі, наприклад, документи оформити, як отримати, як отримати статус В П О, як Гуманітарну допомогу якби оформити, може якісь інші пільги, там права, або ж у когось може втрачені документи війною, або були знищені, пошкоджені внаслідок бойових дій, тому варто до нашого центру прийти, ми також надаємо, надаємо консультації.
Під час війни змінилися і питання, які виникають у людей, адже нині активно змінюється і законодавство, яке підлаштовується під умови війни.
Як перетнути державний кордон, як отримати гуманітарну допомогу, порядок видачі гуманітарної допомоги, як отримати статус внутрішньо переміщеної особи, підстави скасування довідку, довідки про В П О. Також дуже є актуальні і житлово-комунальні питання, це, наприклад, як сплачувати комунальні послуги в умовах воєнного стану, відповідальність за несплату за комунальні послуги. Також дуже були актуальні і спадкові питання, тому що під час воєнного стану там зупинявся строк прийняття спадщини, і люди запитували, ну, дуже багато питань якби, щодо як, оформлення заповіту, оформлення спадщини.
В цьому році правова допомога була долучена до документування воєнних злочинів.
Ми допомагаємо людям задокументувати воєнний злочин, розказуємо порядок документування, як там в дії, завантажити документи, як покроково це зробити. Тобто наша така місія як системи, ми, ну, допомога в цих документуванні воєнних злочинів.
Була проведена акція «Війна – це не привід замовчувати насильство», яке провели разом з консультативно-психологічною службою при Шосткинському міському територіальному центрі. Її практичний психолог Ліна Чалая зазначила, що послуги вони надають всім категоріям осіб, але особливу увагу приділяють наступним.
Внутрішньо переміщених осіб, які стали жертвами домашнього насильства, насильства за ознакою статі та сексуального насильства під час війни.
У службі нададуть психологічну допомогу, проконсультують, посприяють у розв'язанні проблеми та направлять до інших суб'єктів, які протидіють домашньому насильству. А в рамках співпраці з місцевим центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги отримують ще й юридичну консультацію. Психологиня навела конкретний приклад такої співпраці.
Жінка, яка звернулася до нашої служби, ми її перенаправили до вторинної правової допомоги. Фахівці вторинної правової допомоги підготували всі документи. Жінка виграла справу, чоловік отримав обмежувальний припис і не міг до неї приближатися протягом півроку.
З приводу домашнього насильства або насильства за ознаками статі можна звернутися у консультативну службу за адресою Горького чотири А чи за телефонами нуль шістдесят шість вісімсот дев'яносто чотири двадцять чотири тридцять, нуль шістдесят вісім сімсот вісімдесят чотири шістдесят три сорок дев'ять. Насамкінець брифінгу до колег звернулась заступниця директора Катерина Мірошниченко.
Побажати у цей складний, надзвичайно складний час для всієї нашої країни міцного здоров'я, незламності духу, натхнення, успіхів у нашій нелегкій праці. Всім позитиву, гарного настрою, І вдячних клієнтів.
Правозахисники нагадали, що вони завжди готові надати допомогу і чекають на своїх клієнтів за адресою Горького, чотири.